В небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула. Десь народився Господь, з меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його.
Вифлеємський вогонь миру – це символ, який всі скаути світу, а в Україні пластуни щороку напередодні Різдва передають до всіх державних установ, до кожної оселі, до кожної домівки. І, власне, з надією на нашу перемогу, з надією на повернення цього вогню на всі наші українські території, ми хотіли вам передати сьогодні цей Вифлеємський вогонь миру з найкращими побажаннями.
Він особливо важливий для наших воїнів, які зараз в окопах, в яких нелегких умовах природних, нелегких умовах бойових дій під вогнем противника відстоюють нашу свободу, нашу незалежність. Цей вогонь миру обов'язково донесемо до кожної військової частини для того, щоб вони духовно підтримували наших воїнів. Дякую, слава Україні!
Героям слава!